Привіт, слава Ісусу Христу! Як ви думаєте, який найкращий подарунок на Різдво імениннику? Це народитися згори кожному. Як ми можемо це зробити? Ми можемо покаятися та по-справжньому вірити в Євангеліє. Як по-справжньому можемо вірувати, тільки прийшовши в церкву, живу церкву Ісуса Христа, де ти зможеш зрозуміти Слово Боже, вкусити Слово Боже та виконати те Слово Боже. В цьому полягає воля Божа, тут немає нічого важкого. Волю Божу може виконати абсолютно будь-яка людина. Для цього потрібне твоє бажання, твій вибір, за ким ти сьогодні слідуєш. Ти слідуєш за Богом, являєшся учнем Ісуса Христа, чи ти слідуєш за дьяволом, самісіньке пекло. Третього, на жаль, людині на сьогоднішній день не дано. Кращий подарунок – це дійсно бути дитиною Божою, відмовитися категорично від будь-якого гріха, від гріховних помислів та розпочати нове життя, проповідуючи Євангелія до країв землі та приводячи людей до Господа. Амінь.